Знов пожвавився фронт, друзі. Якщо ми е, мали днів п'ять тому понад сто сутичок на фронті і дня два тому цей показник впав до рівня тридцяти восьми п'ятдесяти двох, то знову зараз сімдесят два бойових зіткнення за добу. Російські окупанти не полишають спроб оточити місто Авдіївка Донецької області, ведуть активні бойові дії на сході України. Лише за минулу добу на фронті відбулось сімдесят два бойових зіткнення. Це рапорт Генштабу Збройних сил України на сьогоднішній ранок. Варто також відмітити і дії нашої авіації. Протягом доби сили оборони завдали чотирьох ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а підрозділи ракетних військ вразили два вертольоти на посадкових майданчиках, склад боєприпасів та артилерійських засобів противника.
Так, друзі, ну і все, що відбувається на українських фронтах, ми вже готові, готові аналізувати і будемо це робити у компанії нашого першого гостя. З нами на прямому зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Інститут вивчення війни вивчає і аналізує, що там відбувається із застосуванням ворожих сил довкола Авдіївки. Пишуть, що Росія накопичує сили для ще однієї спроби ем, оточити нашу Авдіївку. Пане, пане Олександре, ми наскільки дивимося на зведення від Генштабу, бачимо, що якраз ці великі цифри, окрім того, що рухливий дуже фронт, ми розуміємо, що це схід нашої країни і це Авдіївка. Дуже їм подобається помирати тепер там. Був Бахмут місцем знеславлення російської армії і вагнерів. Тепер це Авдіївка. Як би ви оцінили їхні шанси? Ми все ж таки не будемо нівелювати зовсім нашого ворога. Розуміємо, що він великий, потужний, велику кількість техніки вони туди нагнали. Але враховуючи географію, що їм може там вдатись?
Ну, насправді все залежить від їх впертості. Яка в них саме мета? Якщо в них дійсно мета захоплення міста, вони можуть це зробити. Треба дивитися на речі реалістично, але, знову ж таки, у всього є свої якісь методи, свої ресурси. Якщо їм достатньо буде ресурсу, а їм його достатньо буде тільки, якщо вони будуть зараз перетягати з інших локацій, з інших плацдармів, то вони не можуть на достатньо високому рівні інтенсивності проводити наступальні дії, ну, досить тривалий час. В першій хвилі цього наступу приймали участь підрозділи першого армійського корпусу, це усі ці чмобіки з так званої Д Н Р, а також регулярні підрозділи з двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій восьмої загальновійськової армії. А цього ресурсу не вистачило. Зараз вони під Авдіївку вже передислокували підрозділи з групи військ «Центр», Це двадцять перша окрема мотострілецька бригада другої загальновійськової армії. Тобто вони починають що робити? Вони починають насичувати цей е, район більшою кількістю сил та засобів, перетворюючи його дійсно по концентрації на дуже щось схоже е, на кшталт е, Бахмуту початку наступу у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочався. А, отже, мета в них захопити місто. Якщо їм буде вистачати ресурс, вони постійно будуть тиснути. Будуть тиснути кожного дня, просуваючись там на десять метрів, на двадцять метрів, на п'ятдесят метрів, і через два місяці, через чотири місяці, але вони досягнуть якогось результату. Ось у чому головне питання. Чи вони будуть продовжувати використовувати цей ресурс, розуміючи, що їм насправді то недостатньо. Навіть в зоні відповідальності групи військ «Центр» оця окрема мотострілецька бригада, вона а, там не була б зайвою, але вони змушені так робити.
Враховуючи, що дуже схожу картину ми спостерігали довкола Бахмуту, та вони ж там теж мали успіхи, ми не будемо цього приховувати, але завжди питання, якою ціною, та раціо, щоб політичні рішення вони не переважали над воєнною доцільністю. І враховуючи те, що ви описуєте, виходить, що вони знову готові спалити будь-яку кількість техніки, і тим паче людей, аби отримати певну перевагу, при тому, яка потім може похитнутися. Ми пам'ятаємо, як знову ж таки Збройні сили України і повертали, і повертають зараз якраз метр за метр бахмутської нашої території. Але у той же час, пане Олександре, ми бачимо таку дискусію, її започаткували американці з тим, як нам раціонально використовувати свої сили. Вони радили нам не концентруватися, зокрема, довкола Бахмута, а всі свої сили кинути винятково на звільнення південних наших регіонів, півдня нашої країни, Запоріжжя і так далі. Всі ваші колеги, всі експерти, коли я питаю, а де б були зараз російські війська, якби ми відступили від Бахмуту, ну вони кажуть, що в кращому випадку зараз би мова йшла про а, захист Краматорську і не тільки, та? Тобто там вже були б наші опорні пункти. Е, чи зараз оця боротьба за Авдіївку, вона доцільна? Що б ви сказали, чи не стане знову і Авдіївка місцем, де американці знову прийдуть і скажуть, та ні, треба, хлопці, відходити?
Ну, тут ось який момент. Я ж згадав цю двадцять першу без, а, окрему мотострілецьку бригаду з другої загальновійськової армії. А вона де знаходиться? Де група військ «Центр». І це Луганська область. Тобто ми зараз говоримо про те, що з Лимано-Куп'янської вісі, де відновилися, знову ж таки, наступальні дії, відтягнули ресурс росіяни.
Про що це каже? Це каже про те, що вже станом на сьогодні тиск та ресурс, який потрібен для цього наступу на Сході, його буде на одну бригаду недостатньо. А з іншого боку, якщо ми говоримо про Авдіївку, то Авдіївка – це укріпрайон, на який треба дійсно велика кількість а, підрозділів, ресурсів, матеріально-технічного забезпечення, і її неможливо, там, як розраховували собі в російському командуванні, прорвати за а, один день усю цю лінію оборони. Ні. А, отже, дійсно, зараз будуть росіяни витрачати велику кількість ресурсу там, де вона їм може бути а, потрібна, згідно з їх планами. Тому а, я не думаю, що якщо і з'являться такі а, якісь версії про те, що від Авдіївки треба відходити, від Авдіївки треба буде відходити тоді, коли не буде працювати логістика. Тобто логістика не то, щоб не буде працювати, буде загроза фізичного перерізання логістики. Це основна траса нуль п'ять сорок два. Так само було і з Бахмутом. Допоки працювало через Хромово та через Іванівське на, ча- на Часів Яр е, е, логістичні артерії, е, відхід е, до Бахмуту був гарантований, що ми могли це зробити. Це і сталося, хоча Бахмут е, цілком та повністю не залишили. Так само і з Авдіївкою.
Пане Олександре, цими вихідними розвідка Сполучених Штатів Америки повідомила на весь світ, що має інформацію про те, що з Північної Кореї до Росії прибула тисяча контейнерів із військовим обладнанням. Контейнери ці будуть передані, радше за все, на передову, стверджують у розвідки Сполучених Штатів. Що може міститися в цих контейнерах і наскільки серйозним може бути їх вплив на передовій?
Що може в них бути? Можемо тільки версії зараз е, говорити про якісь версії, бо немає верифікованої інформації щодо самого вантажу, що там є. Ніхто вам сто відсотків не дасть цю інформацію.
Ну так, ми, ми туди не зазирали, так.
Мабуть, у американську... Так, мабуть, у американської розвідки там є деякі цікаві прилади, які дозволяють засобами супутників навіть дивитися навіть, що в контейнері знаходиться, але вони нам поки що нам це не сказали. А можемо припустити, це можуть бути боєприпаси. Там не може бути танків, там не може бути гаубиць сто п'ятдесят другого калібру, там можуть бути боєприпаси саме до танків і та до гаубиць, а також реактивних систем залпового вогню сто двадцять другого калібру Б М двадцять один «Град». Цілком можливо, так. А ще там можуть бути міномети сто двадцятого калібру та вісімдесят другого міліметру. Вони є у армії Північної Кореї. А чи це допоможе якось, буде це як критично, якщо це дійсно так, якоюсь критичною допомогою для російської армії? Скажу так, верифіковано в червні було постачання боєприпасів з Ірану до Росії. Воно їм дуже допомогло. А ні, згідно з тією інформацією, яка офіційно була опублікована, Кількість пострілів в них продовжила зменшуватись. Щоб допомогти росіянам з боєприпасами якось критично змінити ситуацію на свій бік в питаннях артилерії, кількості пострілів, Північна Корея повинна постійно щодня забезпечувати Росію хоча б тридцять-сорок тисяч пострілів на добу. Щодня. А, ну, в неї нема таких можливостей це зробити. Вони можуть ситуативно вирішити питання в якійсь окремій локації чи під час якихось наступальних дій. Але загально, масштабно вони ніяк не допоможуть. Ну і не забуваємо про те, що Кім Чен Ин – це також хвора людина, яка чекає нападу з усіх боків. І тому віддавати усі свої боєприпаси вона, він Росії не буде.
Пане Олександре, всі ми чекаємо на зиму, і навіть президент у своїх зверненнях каже про те, що удари по російських військ по українських енергооб'єктах будуть з наближенням зими, закликає місцеву владу, енергетичні компанії, операторів мобільного зв'язку і іншу інфраструктуру підготуватися до цього. Чи вірно ми прогнозуємо ситуацію? Якщо проаналізувати минулу зиму, то радше можна зробити висновки, що ну так, світло воно суттєво помигало, але толком не погасло. Опалення, наче усіх плюс-мінус було, ну, звісно, в деяких місцях щось щезало, але в глобальну катастрофу все це не перетворилось. Російські аналітики, вочевидь, це теж бачать. То чи не порадять вони Генштабу Російської Федерації так більше не робити, оскільки це неефективно, оскільки за цей рік ми стягнули більше протиповітряної оборони сюди і підготувалися?
Ну і вони, скажу вам, також склавши руки, не сиділи. Вони змінили загальну тактику використання ударів по території України. Зараз в них превалюючу роль грають дрони камікадзе. І тут є проблема. Дрон камікадзе, він дешевий та масовий. Якщо одну ракету треба чекати, поки її там побудують, а потім ще за неї треба заплатити від п'яти до семи мільйонів доларів, то п'ятдесят шахедів – це, ну, в середньому десь два мільйони доларів. При цьому, якщо ракета, крилата ракета середньостатистично, вона має вирогідність дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, що її зіб'ють, то у п'ятдесяти шахедів значно більш високий відсоток прориву а, П П О і а, нанесення ударів не по одному, а по декільком об'єктам, на жаль. А, тому вони віддають їм превалюючу роль. І дійсно, аналітики, навіть деякі а, російські, вони робили ті висновки, що, ну, наприклад, на початку дві тисячі двадцять третього року взагалі удари а, по нашій енергетичній інфраструктурі, після того, як ми її адаптували, не несли такого критичного значення, як це було в жовтні чи листопаді. І особливо в грудні, особливо в тих регіонах, які були більш вразливі, ну, наприклад, та ж сама Одеська область. І вони не радять нанести чергову таку хвилю ударів, але питання не в, не в ефекті від відключення світла, а в самому ефекті терору, самому значенню терору. Тому а, влаштувати в опалювальний сезон а, саму присутність а, терористичної загрози, терору, це цілком властиво а, російському керівництву. Тому і я не впевнений, що вони відмовляться від цього а, хворого задоволення.
Так, це базовий елемент логіки їх існування. Пане Олександре, дякуємо за думки. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами цієї миті.